Андрейцова Євгенія, десятий клас, теоретичний ліцей Тецкани. Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". Уривок. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого, багатого, тихесенько єднала. Йди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи любить він, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світа полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любити того моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я втопилась, жаль душу згубити. Коли ж не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилася. Людям помагаю, твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала. Пала, встала, заплакала і, і заспівала. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополя до самого долу.